Так, друзі, у нас вже готовий 244-й Ловол. Реверсна модель. Давно ми їх не мали, слава Богу, отримали. Реверс біля руля, коробка 4 понижені, 4 повишені, сидіння на пружинах, резина Armor, мотор КМ 385, резина широка, задня 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Трьохточна навіска, електронна панель приладів, розетка під причіп, гідровиходи, дві штуки, подача і обратка, вал отбора мощності 540 тисяч. Тож, кого цікавить, трактор вільний, доставка безкоштовна. Два насоса НШ, гідроусилитель, бачок на гідроусилитель окремо, гідравліка з коробкою окремо, багато хто запитує, вимикач маси. Це все щастя стоїть 7600 доларів на сьогоднішній день. 2 роки гарантії. Доставка, ще раз нагадую, безкоштовна.